чотирнадцятого вересня Тростянець відзначив свій триста шістдесят четвертий день народження. Сьогодні наше місто, як і вся країна, живе та продовжує розвиватись. У першу чергу завдяки захисникам, які щосекунди кров'ю і потом виборюють незалежність України. На жаль, ціна свободи – їх життя. Подякувати та вшанувати подвиг наших героїв на алеї історії та пам'яті зібрались представники місцевої та обласної влади, військовослужбовці та почесні гості нашого міста. Присутні подякували за звільнення міста в березні двадцять другого і воїнам славетної бригади «Холодний Яр». На честь важливої для всієї Тростянецької громади дати до міста завітали і військові сто п'ятдесят четвертого батальйону Т Р О, які також продовжують боронити наші землі.
Я особисто від себе, від керівництва сто п'ятдесят четвертого батальйону Т Р О і від особового складу вітаю Тростянець, місто, це Охтирського району, тростянчан з вашим Днем міста, триста шістдесят четвертою річницею цього створення міста. І, ну, думаю, що і можу відверто сказати, що ми приймали активну участь, в тому числі я, будучи начальником групи розвідки сто п'ятдесят четвертого батальйону, приймали участь в звільненні цього міста разом з дев'яносто третім, дев'яносто першим полком. Тому наснаги, процвітання і щоб місто, це перше місто в Україні, яке було звільнене, всім нам миру і найшвидшої перемоги.
Одним із перших, хто простягнув руку допомоги після деокупації, стало місто-побратим Тростянця, місто Чортків та його громада. Підтримати та особисто привітати тростянчан зі святом завітав очільник Чорткова Володимир Шматько.
Ми подолали цей шлях, щоб сказати дякую всім тростянчанам, які в цей час відзначають скромно, але впевнено свято міста. І це говорить про те, що плани на майбутнє є. Ми сьогодні вже побачили проекти, які реалізуються, ми побачили амбітні плани, ми побачили етап реалізації. І це дуже тішить, що команда міського голови і люди продовжують планувати, попри те, що мають поряд дуже поганого сусіда, але продовжують планувати. Я навіть зранку собі сьогодні думав, які я маю слова підібрати, щоб якось охарактеризувати дуже коротко те, що ми бачимо в Тростянці, чи хочемо сказати. Знаєте, це і виявила така думка, як, як Фенікс. Знаєте, по, знову повстали, знову відновилися і продовжують м, е, продовжують творити. Дуже багато людей, дуже багато молоді, і за це окреме дякую Тростянцю. Я дуже пишаюся, що ми маємо таке місто побратим тут на Сумщині, бо ми беремо приклад в багатьох е, моментах, і це дуже надихає.
З нагоди трьохсот шістдесят четвертої річниці міста в Центрі культурних послуг відбувся урочистий захід. Голова Тростянецької громади Юрій Бова привітав тростянчан із важливою датою та подякував усім захисникам та захисницям, які виборюють для кожного з нас можливість жити у вільній країні.
Тростянець святкує свій черговий ювілей, свій черговий день народження. триста шістдесят чотири роки, здавалося б, пролетіли як одна мить. Але ця мить – це величезна праця багатьох-багатьох поколінь, величезна боротьба всіх наших пращурів, які виборювали своє життя і майбутнє нашої держави Україна. І в своїх словах мої перші, перша подяка завжди, зазвичай нашим воїнам, які сьогодні з зброєю в руках захищають нашу землю і дають можливість нам кожному жити, працювати, святкувати і мріяти про краще майбутнє. Звісно, ми повинні пам'ятати у іменах наших вулиць, шкіл, стадіонів і багатьох-багатьох об'єктів кожного нашого героя, який віддав своє життя. Вічна їм пам'ять, вічна їм шана і повага. Сьогодні можна довго говорити про те, що таке Тростянець. І, на моє переконання, Тростянець – це кожен з вас. Кожен з вас, шановні тростянчани, кожен об'єкт, кожен заклад – оце і є Тростянець. Ми з вами відбудовуємося, ми з вами відновлюємося. Тут я хотів би подякувати за співпрацю президенту України, уряду України, Сумській обласній державній адміністрації і всім, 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 всім багатьом міжнародним партнерам, які нас кожного дня підтримують. Здавалося, місто, яке було майже повністю зруйновано, сьогодні оживає, сьогодні усміхається, сьогодні відбудовується і мріє про краще життя. І переконаний, воно точно наступить разом з нашою перемогою. Ми світло віримо в цю перемогу і максимально намагаємося, як можемо, підтримувати наші Збройні України. Разом ми єдині і нас не здолати ніколи і нікому. Слава Україні! Героям слава! І вітаю вас всіх з Днем міста Тростянець!
Саме в день трьохсот шістдесят четвертої річниці Тростянця всі старостинські округи нашої громади отримали свою офіційну символіку – герби та прапори. Це величезний історичний крок та досягнення для кожного їх мешканця.
Дуже, дуже приємно, що ми все-таки те, усі старостати дочекалися цього моменту, коли в кожному старостаті з'явилася, з'явилася своя символіка.
Це символ, це наша історія. На нашому прапорі гербі, можна сказати, намальована вся історія нашого старостинського округу. Тобто це те, що люди повинні знати історію свого рідного села, своїх сел. У нас, до речі, чотири населених пункти, вони об'єднані історією Наші появи наших сел, і вони всі відображені на наших, на нашому гербі і на нашому прапорі.
Від імені керівництва обласної військової адміністрації зі святом тростянчан привітав та висловив слова підтримки перший заступник голови О В А Володимира Артюха Тарас Савченко.
Від імені голови обласної військової адміністрації Володимира Артюха, всього колективу обласної державної адміністрації щиро вітаю вас з днем вашого міста. Тростянець, якщо вдуматись, доволі невелике місто на теренах України, але воно велике за своєю історією, яку ви плекаєте, і навіть сьогоднішній захід, ну, мені не вдавало, не, не довелось бути на урочистостях, де а, надавали б символіку старостинським округам. Це означає, що ви намагаєтесь пов'язати минуле, прокласти місток до майбутнього. Шана і вдячність всім, хто долучився до звільнення Тростянця, і всім, хто в той час забезпечував життєдіяльність окупованого і блокованого міста. Ми знаємо, про що говоримо. Дійсно, люди, цілий ряд і посадових осіб, і інституцій, і Де Ес Ен Ес в той час працювали, і підприємці забезпечували життєдіяльність. Їм щира вдячність і шана. Хочу підкреслити, що дійсно обласна військова адміністрація завжди буде поряд з вашою громадою, і що тільки разом, з вірою в серці, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Орденом Тростянецької громади за героїзм та мужність нагородили захисників та захисниць міський голова Юрій Бова та командир сто п'ятдесят четвертого батальйону Т Р О Олег Коновалов, у складі якого знаходиться і Д Ф Т Г Тростянець один.
Бажаю всього найкращого, щоб е, в цьому місті нарешті запанувала, запанував мир, мирне небо, і бажаю містові розвитку і всього, всього найкращого. Дякую містові за нагороду. Е, Дякую, що не забуває. І всього найкращого.
Що б хотілося в цей день сказати, побажати громаді спокою, без прильотів, як у сусідній Охтирці, і щоб ці заходи завжди були святом для громади. Серйозна дата, триста шістдесят чотири роки, і ми Боролися і будемо боротися за нашу Україну. Слава Україні!
Приємно, що громада пам'ятає, підтримує. Приємно, що в нас є такий мер гарний. Вітаю всіх тростянчан з днем, з таким святом, з днем, з днем міста. Бажаю всім добра, миру, злагоди, всього найкращого.
Почесними відзнаками за високі здобутки, вагомий вклад у розвиток громади та підтримку у її відновленні цього дня отримали і тростянчани, і надійні партнери нашої громади.
Я пишаюся, що загалом у нас на Сумщині є такі громади, які надихають, які а, після важких часів, відверто, та для всіх мешканців продовжують жити, продовжують розвиватися. І я хочу побажати вам всього найкращого, надихати і особливо надихати зараз наше прикордоння, яке насправді теж зараз переживає свої найскладніші часи. І, можливо, дивлячись саме на вас, вони можуть зрозуміти, що після цього теж можна жити, можна відновлюватись, можна розвиватись. Тому сьогодні з прикордонням у серці.
Да, звісно, приємно. Ну, неочікувано насправді було. Тобто, да, буде приємно, поставлю до своїх же ж регалій, медалей з міжнародних і місцевих чемпіонатів, також і а, цю ж медаль, яку сьогодні отримав. Вітаю зі святом. Бажаю нам всім злагоди, добра, щоб Україна перемогла, щоб ми нарешті зажили мирно і щасливо. Всіх зі святом.
Звичайно, дуже приємні враження. І хочу подякувати всім, всім, перш захисникам, які дали можливість сьогодні провести це свято, отримати нагороди, побачити друзів, все і відчути, що сьогодні маленьке свято в Тростянці. Це день народження Тростянця. Вітаю всіх-всіх. Але за свою нагороду я вдячна своєму колективу, перш за все, і дитячому, і педагогічному колективу, тому що це не моя, це нагорода всього нашого колективу. Дякую за таку високу оцінку нашого закладу. Будемо намагатися творити все неймовірніше, щоб діти росли у нас у мирі, в дружбі і в злагоді.
Цього дня чимало теплих слів, вітань та побажань звучали як від гостей, так і самих мешканців міста.
Вітаю вас зі святом! Міцності, надійності, віри в майбутнє! Слава Україні!
З днем народження нашого міста, нашу всю громаду, вітаю всіх наших жителів. Бажаю саме найголовне – це мирного неба, щоб скоріше це все у нас завершилося, щоб ми насолоджувалися тими святами, які у нас завжди були, щоб могли вивести своїх дітей, могли е, цим всім захоплюватися, тим, що у нас створюється в нашому місті, оцією всією красою. Так що вітаю всю нашу громаду, всіх наших людей. Вони у нас дуже гарні, доброзичливі, і щоб всі поверталися додому живими і здоровими.
Сьогодні в цей сонячний день щиро вітаю кожного тростянчанина зі святом, з Днем міста. Ми, як ніхто, показали кожному, довели, що саме незламність, сила духу і віра в перемогу є найкращим скарбом українського народу. Ми любимо наше місто, розвиваємо, маємо надію в перемогу. Дякую, низько вклоняємося нашим захисникам, які боронять нашу державу. Дякуємо нашим незламним титанам-холодноярівцям, які звільнили наше місце. Звичайно, ми разом. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Шановні мешканці міста Тростянця, вітаю всіх зі святом. Бажаю мира, мира, перемоги. Не забувайте допомагати Збройним силам України разом до перемоги.
Команда Т Р К «Тростянець» вітає тростянчан із днем народження нашого міста та дякує захисникам і захисницям за постійний захист і мир у наших домівках. Розширену версію урочистостей до трьохсот шістдесят четвертої річниці Тростянця дивіться зовсім скоро на телеканалі Т В Т. Аліна Гребенькова, Анастасія Савчук, Іван Говзан, Володимир Захарченко, Тростянець, телеканал Т В Т.